Шановні кіровоградці, ми починаємо формувати новий кадровий резерв області. Якщо ви відчуваєте сили та бажання змінити щось не тільки у власному житті, а й в житті регіону, запрошуємо. Приходьте, беріть участь та перемагайте.
Статський радник. З 23 травня заходь на сайт радник.kr.ua. 36 кандидатів будуть відібрані на кастингу. 24 пройдуть тренінги. 12 кращих отримають реальну роботу у реальних проектах.
І лише один, найкращий, стане моїм особистим радником.
Вибирайте найзручніший спосіб зв'язатися з нами та не зволікайте. Проект розпочато. Заяви про себе.